Черкаські дороги на активній стадії ремонту. Зараз інтенсивні роботи тривають на вулиці Максима Залізняка. Тут дорожнє покриття вже підготовлено під асфальтування, що наразі і виконується. Приблизний бюджет для цієї ділянки – півтора мільйона гривень. Загальний кошторис на поточний ремонт у цьому році – понад тринадцять мільйонів гривень.
Розпочалася найактивніша фаза поточного ремонту доріг в місті. Чому найактивніша? Нарешті погодні умови, ми пережили дощі, і погодні умови дозволяють ефективно і нормально, а не з перервами на дощ, асфальтувати дороги. І підхід до асфальтування в цьому році саме такий, тобто ми не латаємо ямки площею метр на метр, ми повністю виправляємо огріхи дорожнього покриття, не тільки ямковість, а й нерівність, жорсткість і так далі.
Контролюють роботи як підрядник, так і небайдужі депутати. Загалом результатом усі задоволені.
Приїхав проконтролювати на вулицю Громова, як ведуться роботи по ремонту асфальтного покриття, тому що незабаром там день-два е- техніка піде і буде на моєму окрузі працювати. То, думаю, може побачити якісь недоліки і там вказати на них, щоб у мене було в окрузі ще краще. Але хлопці працюють на відмінно.
На вашу думку, роботи виконуються якісно, так?
Так, так.
Е, Взагалі, як ви можете оцінити ремонт черкаських вулиць? Чи швидко і правильно він проходить, і що, можливо, потрібно покращити в цьому процесі?
Ну, дивіться, я ну, водій, їжджу на машині. От вчора їздив там по Хрещатику, працювали машини, е- по Чорновола працювала техніка, по Пацаєва, по Громова зараз. Тобто, я так, на мою думку, десь бригад сім техніка зараз в місті працює. Тобто всі вулиці зараз, тим паче, я знаю, що відбулися тендери е, по ремонту вулиці Котовського, ой, Благовісній, по Смілянській. Так що я думаю, що до літом, осінню буде в місті зміни великі.
Враження від ремонту черкаських вулиць висловлюють і водії. Крім того, підказують владцям, на які проблемні ділянки слід звернути увагу.
Дороги взагалі по Черкасах.
Ну так, зараз бачите, виконуємо.
Ремонтують там, де й треба. Ну, є взагалі місця такі, що більш потрібні ремонти. Допустимо, от заїзди в Черкаси із сторони Сміли, там взагалі нема дороги. Це добре, що ремонтують, да.
Окрім поточного, на черкаських вулицях триває і капітальний ремонт доріг. Зокрема, на Дашкевича, Пацаєва, Нечуя Левицького та Ярославській. На Пастерівській днями кластимуть асфальт. Наступною буде Амброса.